Що робити, якщо пограти хочеться, а в кишені ну грошей не сильно густо, або не хочеться просто на це тратити лишні кошти? Сьогодні ми спробуємо знайти мінімальну відеокарту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як взагалі зрозуміти вираз мінімальна відеокарта на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Це така відеокарта, яка буде тягнути вам кіберспортивні проекти у Full ейч ді плюс-мінус так у сто еф пі ес і трипл ей проекти мінімум у тридцять еф пі ес, навіть такі як Кіберпанк чи щось тому подібне. А якщо хочеться пограти не тільки Full ейч ді і на мінімалочках, то вам до магазину ARTLINE. У них можете купити ПК під абсолютно любий бюджет і під абсолютно любі задачі. Від самих бюджетних ігрових рішень до просто якихось супер монстрів. А якщо у вас є якісь особливі вимоги, то вам можуть зробити кастомну збірочку. По посиланню в описі під відео ви можете зайти і ознайомитися з їхніми збірочками, а по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижку п'ять відсотків на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. У нас на огляді джі ті екс десять п'ятдесят Ti на чотири гігабайти. Чому я називаю дану відеокарту мінімальною для дві тисячі двадцять п'ятого року? Адже на ній ви зможете пограти ту саму сі ес два, ви на ній зможете пограти той самий Fortnite у більше як сто еф пі ес, так на мінімалочках, але в сто еф пі ес. У Full ейч ді дану відеокарту у такому виконанні можна купити приблизно за дві тисячі гривень на о ел ікс у плюс-мінус живих станах. Вони не були кимось гарячими чи дуже цікавими майнером, тому знайти погану відеокарту буде доволі проблематично. Це один з її головних плюсів, адже вони є дуже і дуже холодні. Як бачимо, у нас немає жодних додаткових живлень для відеокарти, жодних додаткових восьмипінових чи шестипінових конекторів, вона працює тільки від живлення від самої материнської плати. Її ті ді пі складає максимум сімдесят п'ять ват. У іграх в середньому бачу шістдесят п'ять ват, ну нормально. Тому грати на ній можна, карта холодна, а так як вона не має додаткового живлення для відеокарти, то відповідно ви можете її ставити практично у любу систему, навіть не апгрейдячи блок живлення, і воно все буде працювати. Наприклад, якщо взяти десять шістдесят на три гігабайти чи на шість гігабайт, немає різниці, там вже потрібно мати менше, більше хороший блок живлення, тут нам взагалі його не потрібно, це є її один з головних плюсів. Ще одним з її плюсів це є чотири гігабайти відеопам'яті, наприклад, той самий десять шістдесят на три гігабайти, яка приблизно на сорок-п'ятдесят відсотків продуктивніший має чіп від цієї відеокарти, є тільки три гігабайти. Так, версія є на шість гігабайт, але вона чуть-чуть дорожча. Тут у нас чотири гігабайти, чого буде достатньо у більшості ігор на мінімальних налаштуваннях графіки. Багато ігор до дві тисячі двадцятого року на даній відеокарті можна пограти буде навіть на високих, адже вона є така, ну, доволі і доволі продуктивна. Ще з конкурентів у нас є rx чотириста сімдесят, яка коштує злегка дорожче, або плюс-мінус так само, але там вона вже і більше споживання, там вона вже і більше температура, і знайти її живою буде сильно складніше, як, наприклад, ось таку малишку, якось це у нас виконання від Palit, ну, виглядає доволі і доволі непогано. Щось старіше, наприклад, якусь дев'ятсот шістдесяту, дев'ятсот сімдесяту чи сімсот сімдесяту розглядати взагалі не рекомендую. Вони не сильно дешевші, а сильно старіші. І живих екземплярів там, ну повірте, не так, щоб багато.
Таких ще живих малишок є доволі і доволі багато, тому заходимо на O L X і вибираємо. Що ж, не будемо затягувати і переходимо до тестів цієї відеокарти в іграх. Розпочнемо наші тести з гри, яка ідеально призначена для даної відеокарти. Це у нас буде C S два. Як ми бачимо, у нас сто дванадцять F P S. Тільки, як ви бачите, під графіками роздільна здатність у нас тут Quad H D, це і мінімальне налаштування графіки, і F S R на ультра якість. Просто в мене стояла така роздільна здатність, я собі такий подумав, а чому би не протестити? Весело. <laughs> Ну, одним словом, як бачите, у Quad H D з F S R на ультра якість, якби що це самий, ну, кращий рівень F S R, тобто самий якісний, і можна пограти навіть більше як сто F P S, що є доволі і доволі приємно, якщо у вас Quad H D монітор. А якщо спуститися до Full H D, ну, дана відеокарта придумана для даної роздільної здатності, то у нас тут приблизно сто двадцять дев'ять F P S в середньому. В принципі, пограти можна без жодних і жодних проблем. Перейдемо до більш серйозної гри Кіберпанк. Як ми бачимо, у Full H D на мінімальних налаштуваннях графіки у нас тут без жодних F S R тридцять три F P S в середньому. Ну, хоч якось можна пограти, але якщо вімкнути F S R на якість, то можна пограти навіть у сорок п'ять плюс F P S. Так, дана відеокарта взагалі, ну, не для кіберпанку придумана, ну, старенька вона вже. І ще плюс не забуваємо, що декілька кадрів у нас забирає запис екрану, якби що вона це робить так собі, тому у вас на відео може бути злегка такий рваний геймплей. Переді мною все доволі і доволі плавно і грати, ну, менше, більш комфортно. Як ви бачите, плюс у нас тут ще процесор Core ай сім тринадцять сімсот K. Тому якщо у вас буде якийсь старенький ай три, когось там шостого, сьомого покоління, F P S у вас буде значно нижче, особливо таких ігр, як C S два. Ну тут у нас здебільшого все буде впиратися у відеокарту, якщо у вас буде процесор хоча б якогось рівня, ну типу ай п'ять, шостого покоління і вище. Але на цім ми не зупиняємось, ми вмикаємо Quad H D роздільну здатність, ви це бачите під графіками, і вмикаємо F S R на ультрапродуктивність. Чисто теоретично такий сценарій теж має право на існування. І в нас тут буде приблизно сорок один F P S. Ну, пограти якось теж можна. Fortnite у режимі продуктивність у нас тут показує від ста до двохсот F P S. Прошу, до речі, звернути вашу увагу на температуру даної відеокарти. Вона має так приблизно п'ятдесят два градуси. А споживає у Fortnite, наприклад, орієнтовно сімдесят ватт. Вона може споживати максимум сімдесят п'ять ватт просто через обмеження P C I Express п'ять, адже вона не має жодного додаткового живлення. Тому у Fortnite у режимі рендеру продуктивність на високі налаштування графіки також можна без жодних проблем пограти. Але тут не в останню чергу відіграє свою роль процесор. Якщо у вас буде сильно гірший процесор, відповідно F P S у вас буде сильно і сильно менший. Адже у нас тут процесор ну дуже і дуже добре вміє ці кадри відмальовувати. А от Spider-Man Miles Morales Full H D на мінімальних налаштуваннях графіки ми можемо отримати в середньому тридцять вісім F P S. Як ми бачимо, дана гра використовує у нас практично цілий об'єм відеопам'яті, але все одно ще є запас у шістсот мегабайт, тобто текстурки можна поставити на чуть вище налаштування графіки. Якщо у вас відеопам'ять не повністю забита, то текстурки завжди можна підняти, як в тій самій кесоці, і взагалі практично не втратити у продуктивності. Тому користуйтесь даним лайфхаком, якщо бачите, що ваша відеокарта не використовує цілу відеопам'ять, деякі налаштування можна підняти, і F P S у вас від цього взагалі не знизиться. Ось в цьому є хоч і якийсь плюс від того, що у вас є, ну, який не який запас по відеопам'яті навіть на старих відеокартах, адже для десять п'ятдесят Ti чотири гігабайти, ого-го, як багато. три гігабайти їй би в принципі вистачало, але от чотири є справді з запасом. І які ми можемо зробити висновки?
Відеокарта цікава, хороша, недорога, холодна і справді доступна. Тому, якщо вам потрібна мінімальна відеокарта, на якій ви зможете пограти свою улюблену кесочку чи Fortnite, або навіть не суперсвіжі трипл ей проекти, то G T X десять п'ятдесят Ti на чотири гігабайти буде вашим вибором. Якщо брати десять п'ятдесят звичайну, ну там і два гігабайти відеопам'яті, і чип сильно, ну, слабший, тому її взагалі не розглядаємо. В ідеалі на дві тисячі двадцять п'ятий рік брати шістнадцять п'ятдесят, але вона, ну, також сильно дорожча. Це іноді практично може бути на ціна різнитися у два рази. Тому десять п'ятдесят Ti – народний вибір для кіберспортивних ігор у Full ейч ді. І ще хочу повідомити для вас одну цікаву новину. У телеграм-каналі ми будемо розігрувати ось таку мишку Attack Shark ікс шість. Це є безпровідна мишка на практично самому топовому сенсорі з донглом два і чотири. Для того, щоб виграти дану мишку, вам просто потрібно розбиратися в П К. У нас в телеграм-каналі буде сповіщення про стрім, обов'язково потрібно бути підписаним на наш телеграм-канал. І буде у нас вікторина, де потрібно буде просто відповідати на деякі запитання про П К. Наприклад, який Windows ішов після Windows ікс пі. До речі, це буде питання також на вікторині. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. Там буде сповіщення про стрім, стрім буде приходити, напевно, в неділю вечором. Хто хоче прийняти участь, підписуємося. І переможе найкраще і забере собі ось дану мишку. Посилання на дану мишку я також залишу в описі під відео, можете зайти і ознайомитись, що вона взагалі вам потрібна. А ви не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, там завжди цікаво, там про техніку. А на цьому у нас на сьогодні все. Не забувайте поставити вашу вподобайку. Щасливо!